Попри усю фінансову складність 2012-го Рівненщині таки вдалося отримати понад 14 мільйонів доларів іноземних інвестицій. Зокрема, у Квасилові розпочала роботу меблева фабрика. За підсумками року найбільш експортованою продукцією традиційно лишається деревина, азотні добрива та котли. Загалом сьогодні бюджет Рівненщини вже складає більше 5 мільярдів гривень, але прогнози на наступний рік не надто оптимістичні.
2013 рік буде нелегкий. Бюджет країни, так як і бюджет області, він буде соціальний. В цьому бюджеті тільки підвищення соціальних виплат і заробітної плати до 10%. А так треба 2013 рік ефективно, економно використовувати кожну державну копійку. Зекономлені кошти ми зможемо, чи нам дасть можливість вирішити ті проблеми, які є в територіальних громадах.
Незважаючи на це, головним будівництвом наступного року Василь Берташ назвав реконструкцію стадіону «Авангард». Плани в обласної влади амбітні – зробити стадіон європейського рівня і повернути у Рівне футбольну команду. Наразі Діпромісто виготовляє проект. Необхідні мільйони будуть шукати в обласному бюджеті, а також проситимуть в Києва та у керівництва Рівне Азоту. Переконані чиновники і в тому, що вже у 2013-му на Луцькому кільці запрацює оптовий сільськогосподарський ринок.
Ми все зробимо для того, щоб перша черга цього ринку була введена в експлуатацію у травні 2013 року. Не буде цього, будемо ставити питання про те, щоб забрати статус ринку в зв'язку з тим, що інвестор не витримує свої зобов'язання.
Зупинився під час прес-конференції Василь Берташ і на кадрових змінах цього року. За його словами, ротації захід вимушений, аби люди не звикали до одного робочого місця. Тож і надалі, каже, продовжуватиме таку кадрову політику.
Кожен керівник з часом, да, він набирає багато негативу по любим питанням. Треба подивитись, де він себе може краще реалізувати. От. І тому робляться такі ротації. В цьому році 3 голови районних адміністрацій, може в слідуючому буде й 10.
Але найбільшим досягненням року, що минає, Василь Берташ все ж вважає будівництво обласного перинатального центру. Оскільки за планами Києва сучасний медичний заклад ми мали б отримати лише наступного року, а з огляду на обмежений бюджет могли і взагалі не мати. Крім того, завдяки оптимізації в медичній галузі області вдалося збудувати або реконструювати 12 медичних закладів. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».